Всім привіт! Прийшов до нас <laughs> літо, і там в мене дитина грає іграшки. Купила водичку, таку розумну, до речі, розумний вибір, сильно газована, досить цікава і дуже дешева. Купила, у них на розпродажі були ось такі сирочки. Зазвичай я не люблю. Ну, щось сьогодні я так захотіла. Я думаю, що цей тірамісу буде найсмачніший. Тут персик, малина і чорна смородина і вишня. Не знаю, подивимося зараз, які вони. Взяла. О, взяла. Зараз у тебе повним ходом йдуть ці футбольні штучки. Так, отдають, на певну кількість, чи то гривню, чи то певні продукти, не знаю. Ванільний цукор взяла, розпушувач, будемо щось з вами пекти. Взяла такі міні, докторські фірмові. Вони досить цікаві, досить добрі, і я взагалі люблю навіть так пожувати, без будь-чого. І взяла 3 помідорочки. Так просто деколи салатику хочеться. Може, візьму капусту, ще зроблю такий якийсь салат, типа свіженький. Подивимося, горошок в мене є. Тому, а зараз до роботи, а вечором подивимося. Якось так. Прийшла додому, у нас жара неймовірна. Купила диклоберл. Будемо сьогодні, включила вентилятор, бо не можу. Будемо сьогодні колоти чоловіка, оскільки щось спина у нас затягнула. Дивіться, в мене так стоїть, треба поскладати, нема часу. Це просто якийсь капець. Добре, що п'ятниця, тому час буде вечором. Але будуть пельменьки, а потім буде час на все інше. І зараз покажу, що ще знайшла. Також знайшла ось такий зеро цукру, але з смаком кавуна. Оскільки вже літо, я собі думаю, що пора б вже попробувати отакий монстр. Я буду пити каву, не можу пити каву п'ю тільки зранку. Ну нереально, просто гарячу каву, а холодна в мене фуфло, я не можу. Це просто жесть. І забрала штори. Зараз у мене, ви, напевно, не раз бачили, виглядають вікна, я ще не зняла гірлянди з цього. І саме світло, коли воно б'є десь годинка четверта до шостої, я не можу працювати. Це просто нереально. Тому я сьогодні постараюсь повішати або завтра і покажу просто, наскільки результат. Тобто будемо вішати, буду розказувати, штори обалденні, блекаут, сірі, те, що я хотіла. Так, компотик уже зварився, йду, поки в мене кабачки, йду швиденько підготую все до супчика. Може, все-таки треба підготувати, поставила варити. Треба буде почистити картопельки, треба буде підготувати все на заправочку. Зараз будемо готувати. Я купила, буде супчик з грибами, але з печеричками білими, звичайними, але сирний. Тому зараз готую і, напевно, трішки хочу з вами поспілкуватися, як би там не було. Давно ми отак спілкувалися, а у мене якась така з'явилася дуже термінова потреба поговорити, поспілкуватися. Можливо, ця термінова потреба пов'язана з тим, що на даний момент я одна в кімнаті. Прикольно. Взагалі дуже люблю бути сама літом, коли хороша погода, коли дитина гуляє, коли я маю час на себе, на різні відео, поприбирати, зробити всю роботу, яку мені потрібно. Це просто шикарна можливість. І Я навчилася, напевно, останнім часом, може старію, може що. Зараз, секунду. У будь-якій ситуації знаходити позитив, не акцентувати увагу на негативі. Навіть якщо, ну, це елементарно позитив, мені виходить купити щось з хорошою знижкою, так? Мені вдається щось дуже класно приготувати. Неважливо. Неважливо причина хорошого настрою. Важливо вміння знаходити ці причини для цього хорошого настрою. Тому я всім взагалі раджу, не акцентуйте увагу на поганому. Ви знаєте, мені здається, що все дуже взаємно. Якщо ми в житті акцентуємо увагу на поганих моментах, ми цим самим притягуємо ці ж погані моменти. Тобто, чим більше ми заморочуємося, чим більше ми негативимо, тим більше негативу в нашому житті і буде. Ми ніби і вишуковуємо, ми ніби очікуємо його. Ви знаєте, інколи мені здається, що люди шукають причину, щоб пожалітися. І оце питання, як справи, яке ми перейняли з американського такого, знаєте, спілкування, воно у нас, напевно, для того, щоб розказати, як нам погано. І дуже рідко в мене є такі моменти, коли, от, запитуючи у людей, як справи, я отримувала якийсь позитивний фідбек. Ні. Зазвичай це або дуже поганезно, або нормально, що, ну, практично поганезно, але не настільки. <laughs> Дивно, звісно, але так воно і є. Тому, хоча, якщо брати до уваги взагалі американський менталітет, то вони не схильні негативити. Тобто у них оцей токсичний негатив не сприймається. Люди, які питають, як у тебе справи, очікують почути everything's fine. Тобто, що все чудово, що все прекрасно, життя прекрасне, ти ним насолоджуєшся і бажаєш цього ж самого іншим людям. Ось такий саме сенс закладений у це спілкування. Воно йде, напевно, автоматично після привітання, так? Воно не означає, що людина готова, напевно, слухати про всі твої болячки, про всі твої сумніви, <laughs> про всі твої моменти, які ти хочеш прям відкрити душу, пожалітися. Вона просто робить це із увічливості і простої фрази, що Тобі добре, що в тебе все ок, вистачає. Не варто вдаватися в деталі. Ну, звичайно, якщо це більше, ніж звичайний знайомий чи знайома. Так, можна розказати більш детально, але не знаю, скажімо так, мені здається, що кожен, незалежно в якій країні ми проживаємо, дуже зосереджений на собі, на своїх проблемах, на своїх якихось моментах, на тому, що важливо саме йому. Тому ніхто не буде дуже сильно вникати в те, що в інших. Ну, звичайно, рідні, близькі, вони не рахуються, тому що ми все-таки співпереживаємо, це близька для нас людина. І, звичайно, так, коли ми чуємо, що щось погано, ми прагнемо допомогти, як мінімум, порадою. Якщо це хороший друг, ситуація аналогічна, ми співпереживаємо. А все інше, ну, це якось так, знаєте. Хоча, я ж кажу, я помітила, що в нашому саме менталітеті звично не хвалитися, а навпаки применшувати те, що у нас в житті коїться. Тобто <clears throat> наші якісь позитивні моменти ми стараємося не розказувати, боячись, зараз секунда, боячись, що нам будуть завидувати, що нас не сприймуть, щось не так, коли у нас все добре, правильно? Але я от впевнена, коли сприймати життя трішечки легше і не в таких негативних тонах, то воно і буде йти легше. Чому так? Тому що ми, ну, навіть якщо в нас будуть з'являтися проблеми, ми будемо реагувати на них по-іншому. І це неабияк спростить взагалі наше існування. Тобто, по суті, проблеми не зникнуть, так? Їх все одно треба буде вирішувати. Але для нас це не буде якоюсь глобальною катастрофою. Для нас це буде норм, це звичайні життєві ситуації, і ми будемо аналізувати і шукати рішення, шукати якісь способи, а не думати, за що мене покарано Богом. Якось так. Тому я за те, щоб ми, як люди розумні, все-таки старались аналізувати нашу реакцію, наші вчинки, наші різні емоції. Звернула увагу досить... О, Боже, плачу від цибулі зараз. Буду плакати, плакати, плакати. Досить хороша цибулька, значить. Звернула увагу, що чим старша людина стає, Тим менш місцями розсудливою вона є. Ну, хоча не кажу за всіх людей. Плачу. Частково так воно і є. Тобто, по суті, хоча ми мали б розуміти, але досить часто стикаюся з тими моментами, що люди вважають, що хтось комусь щось зобов'язаний. Боже, плачу чисто, не можу розказати. І насправді, ну, це печально, коли ти не можеш людині пояснити, що ніхто нікому нічого не зобов'язаний. Незалежно від того, хто це. Це рідна чи близька людина, чи друг, чи... Неважливо. Боже, зараз заплачу. Я вже плачу. Чомусь, ну, у мене таке враження складається, що коли людина вкладає якісь свої старання, час, о Боже, і ще решту в когось, о Боже, плачу, то вона чомусь апріорі вважає, що це все має вернутися сторицею. В реальному житті точно так не виходить. Все, я вже все. Але вже цибульки не дав. Точно так не виходить. І це ж ще гірше дратує. Адже ти ж свій внесок зробив, о, а фідбеку нуль. Ой, це як в роботі, ви знаєте. Коли ти стараєшся, прив'яла трошки недобре, але вже, коли ти стараєшся і робиш якісь маніпуляції, витрачаєш час, а результат, ну, не зовсім такий, як ти хочеш. І це неабияк дратує. Я це можу зрозуміти, але не можу ніяк відійти від тої цибулі. Але це не означає, що я ображаюся і йду шукати іншу роботу. Ні, звичайно. Ми продовжуємо робити те, що ми робимо. Наші вчинки це є наші вчинки, так? Це є наше добровільне рішення, згідно якогось аналізу, згідно наших принципів, стереотипів, пріоритетів, неважливо, так? Переконання. І якщо інша людина приймає інші рішення, все тому, що вона інша. Тобто вона інша і, звичайно, ох, капець, все, я заплакалася чисто. Вона не може робити так, як ми хочемо. І ми навіть не повинні від неї очікувати. Ой, насправді так трошки печально звучить, так? Але це є реальність. Реальність, в якій ми живемо, так? Яку ми повинні сприймати, хоча, можливо, вона нам не подобається. І, о, Боже, все напевно.
І це круто, коли ми це розуміємо. Досить дивно виходить, коли ми ображаємося. Образа виникає. Взагалі, основна причина образи – це наша відмова розуміти. Тобто ми відмовляємося сприймати так, це є реальність, і миритися з цим. Тобто, ну, нема, значить нема, так? Ми ж все одно думаємо, я ж така чи такий, так старався, то, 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 а ти ось так, все. Все, ти мені більше не дружок. Ай, божечко ти мій. Ой, знаєте, ті, боже, дитячі приказці колись. О, капець повний. Так, зробила заправку, підготувала ось таким чином. Зараз буду ставити протушувати і за той час буду варити супчик. Супчик у мене буде сирний, ще треба картопельки начистити. І, в принципі, напевно, ви трошки зрозуміли те, що я хочу донести, а можливо, ні. Завжди думайте, завжди обдумуйте ситуацію, завжди аналізуйте. І ніколи не чекайте взаємності, чи навіть не то, що взаємності, а стопроцентної якоїсь віддачі. Якщо ви щось зробите, це прекрасно, це ваше рішення, це ви придумали, ви вирішили, це правильно для вас. І це не означає, що вам так має вернутися. Деколи думають, вернеться сторицею. Ні, ніякою сторицею навіть в ноль може не вийдете. Швидше всього, в мінус. Але це нормально. Таке воно життя. І, напевно, що інакше не буде. Хоча може бути, звісно, і краще, але це швидше винятки з правил, ніж якийсь там стандарт, стабільність. Всім доброго вечора п'ятниці. День мега поганезний, ну просто. Давно у мене не було такого якогось поєднання всього трешового. Чи, можливо, це взагалі моє бачення, можливо, нічого такого не сталося. Просто капець, немає взагалі ресурсу, щоб щось розказувати чи показувати. Є таке, до речі, колись в це не вірила, думала, дурні це коучі розказують. Якісь, ну, ресурси. Ресурс, так, це коли немає бажання, нема чим ділитися. Тобто в душі може бути або фе, можеш ділитися тільки негативом, а не варто, або пусто, тобто нема про що говорити. По-різному, залежно від того, взагалі, які ми емоції, які у нас реакція на будь-що в нашому житті, та? І взагалі, як ми себе поводимо при тих чи інших емоціях, тих чи інших ситуаціях, як нам привично себе поводити. У мене, в принципі, досить добре така терапія. Це фізична праця. Коли у мене щось не йде. Фізична праця – це Як підтвердження того, що моя робота все-таки має досить хороший результат. Ще ніколи не було так, що фізична праця може розчаровувати. От розумова праця може. Тобто ти робиш щось так в певний період часу, а результату немає. В один момент він може бути шикарний, але це якась така як одноразова акція, правильно? А так, щоб на постійній основі ти його бачив, розумів, в тебе було якесь натхнення, його немає. Саме тому я не за натхнення, я за дисципліну. До чого я це веду, в принципі, якщо ми робимо одне і те ж, а в нас нічого не виходить, то, звичайно, мотивації у нас 0,0 або ще менше. <laughs> А якщо ми вміємо себе дисциплінувати, правильно налаштовувати, правильно підтримувати і, ну, в принципі, навіть правильно критикувати, аналізувати плюси і мінуси, що ми робимо не так, пробувати щось міняти згідно того аналізу, то все-таки у нас буде результат. Єдине питання – коли. І саме оце питання, коли, являється наріжним в тому, чому ми щось не доробляємо, чому ми розчаровуємося, опускаємо руки і нам простіше закрити двері, ніж декілька кроків ще зробити, щоб відкрити нові. Якось воно так є. І ми не знаємо ніколи, скільки ще кроків треба до тих нових дверей. Саме тому простіше закрити старі, оскільки, <laughs> ну, це такі афоризми, Боже, оскільки ти ж то знаєш, скільки там кроків, так? І це простіше зробити, простіше відступити, простіше скинути все відповідальність. Я така зараз на емоціях, просто хочу, напевно, виговоритися зараз. До речі, тісто наліпила так, давно я не ліпила. Знаєте, яка от застав дурного Богу молитися, чоло розіб'є. От щось таке, як воно про мене. Зато, ну, я купила майже кілограм фаршу, зато буде пельмень, напевно, на цілий завтрашній день і трішки на неділю, або й більше. Скажу вам так, що жити нелегко. Я колись <clears throat> думала, чому батьки приходять завжди якісь злі, якісь незадоволені, що не так. А насправді, можливо, навіть і не злі. Знаєте, так вчасно, невчасно виключилася камера, і слава Богу, не говорила б дурниць. Дивіться, це у мене так, і зверху варениця, а під низом пельмешка. Це у мене така велика ця штучка. Наварила, вже майже все прибрала, ще там трішечки треба помити, і оце все треба буде. Але я така задоволена, я зробила те, що хотіла. Давно, давно я варила пельмешку, таку маю класну мисочку, що тримає, бачите, вона має таке як приліпку. Шкодую, що не взяла дві такі, колись купляла в АТБ. Але тим не менше, вже як є.
І, в принципі, вечір удався, якась така трошки замучена, трішки якась така розтривожена. Зараз ще йду воду в квітах поміняю. І помила вже голову, до речі, щоб ви розуміли. Вже навіть повечеряла, з'їла трішки, небагато. Я люблю з оцтом, не люблю. І йду таки все-таки розкладу ті штори. Можливо, я завішаю сьогодні. Якщо завішаю, то покажу, завішаю. Повішу, завішаю, ух ти. То покажу, так, українська мова ще та, сьогоднішньому в цьому відео після оцього. Якщо не встигну, або мені буде дуже сильно ліньки, я втомлена, я зроблю вигляд, що я сьогодні не планувала, то уже в завтрашньому відео покажу, розкажу, що до чого і як. Хотіла показати вам, скільки я насмажила кабаносиків, кабачочків, як мені каже чоловік, кабаносиків, але не покажу, бо він же практично все з'їв. Але, повірте мені на слово, я всі ті, що показувала, всі насмажила. Якийсь такий настрій дивний, ніби і стомлена, і задоволена, йду пробувати дов'язувати, напевно, ще пледик. Так, бачу, ниточки мені не стане, але у мене є ход конем. Поки я буду шукати, чекати ту ниточку, я собі все-таки другий зав'яжу, буде у нас два пледи, ну, однакові, просто різного кольору. Я навіть би хотіла три, але поки що буде два.